Якщо ми не створимо умови для талановитої молоді тут, в Україні, молодь поїде за кордон. Якщо у нас Міністерство освіти та науки України зараз робить максимально жорсткіші умови для вступу, якщо вона погіршує умови для аспірантів, якщо вона намагається проконтролювати кожного студента, чи він навчається чи ні, і все це подається під гаслом того, що в нас сама найліпша система освіти, я з ними згоден. Але тільки люди будуть тікати з такої країни. Ми будемо втрачати молодь. У нас в цьому році, у вересні місяці, ми побачимо підсумок вступної кампанії, і моя оцінка: кількість абітурієнтів, котрі будуть вступати, буде менше відсотків на тридцять у порівнянні з минулим роком. На жаль, молодь, за даними останніх соціологічних досліджень, говорить, що кожен четвертий з них хотів би виїхати з країни. Це жахливі цифри. І нам потрібно змінювати ситуацію в країні, бо на першому місці в нашій країні повинні бути саме люди.